Ця непримітна рослинка – це частуха подорожникова. Вона так називається, тому що її листя нагадує листя подорожника, а її корені використовуються у їжу. Вони багаті на крохмал, цукри, білки. І зараз спробуємо викопати. Так, тепер нам треба позбутися цих дрібних коренів і відрізати тільки верхню частину, таку м'ясисту білу. Так, трошки треба збити болото, можна допомогти ножем. Так, обрізаємо і залишаємо тільки верхню частину. Ось видно, тут такий твердий м'ясистий корінь. Його і запечемо. А це сусак зонтичний, рослина з такими красивими квітами. Росте вона на вологих ґрунтах, навіть на багні, і її корені також використовуються у їжу.
Ось готові кореневища сусаку. Після того, як я їх помив і обрізав з них корені, вони такі трохи слизисті. А ось частуха подорожникова. Такі дуже білі вони всередині. І зараз будемо смажити. Запікаю кореневища в духовці при 180 градусах. Привіт! Сьогодні ми знову на березі річки Бистриці Надвірнянської з моїм другом Ярославом.
Привіт.
І будемо дегустувати кореневища, які вчора накопали. Одне з них — це кореневище частухи подорожникової. Ось вона, до речі, тут поза Ярославом, така красива рослинка. А біля мене ще одна цікава рослина — це плакун верболистий, рослина магів, за допомогою якої вони здійснюють свої заклинання. Отже, тут у мене оці білі шматочки — це частуха, і такі темно-коричневі — це сусак зонтичний. Я зробив помилку, тому що залишив їх у духовці, вони трошки занадто пересохли, тож раджу запікати їх 10-15 хвилин і зразу після того витягувати і їсти. Отже, спробуємо. Мені нагадує на смак корінь селери, можливо, трошки петрушки. Ну, крім того, якась така є гірчинка, можливо, якась ефірна олія. Цікавий такий смак.
Так, на смак петрушка, трошки як сушені грибочки.
Ну, що смакує більш як сушені грибочки, це, я вважаю, сусак. Він, особливо коли сушився, так дуже пахнув, як гриби. Ну, давай спробуємо.
Ну, справді, грибочки.
На смак він дійсно як гриби. Ну, взагалі-то ці кореневища рекомендується викопувати восени, коли вони більші за розміром і в них більше запасається поживних речовин. Звичайно, восени важче розпізнати рослини, коли вони не цвітуть, але цікаво буде порівняти смак. Отже, дякую за увагу і па-па!